Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Нова приваблива ціль для українських недопалків. Російське командування повертає до Севастополя виведені звідти на більш безпечну відстань військові кораблі. Про це свідчать свіжі супутникові фото проекту «Копернікус», датовані нещодавно. Знімки оприлюднив у Twitter Бреді Афрік, аналітик відділу досліджень зовнішньої та оборонної політики Американського інституту підприємства. Відсьогодні на супутникових знімках можна побачити російський військовий корабель і літак, який рухається вздовж узбережжя Криму. Також видно військовий корабель, який нещодавно повернувся в порт Севастополя, констатує оглядач. Нагадаємо, у липні командування РФ передислокувало значну кількість військових кораблів із окупованого Севастополя до Новоросійська. Однак декілька днів тому з'явилося повідомлення, що Чорноморський флот Росії знову збільшує сили у Чорному морі для ракетних обстрілів українських міст. Що це? Росіяни втратили пильність, блефують чи планують нові атаки в Чорному морі? Експерти зазначають, що останні авіаудари по Одесі, часткова мобілізація в РФ та повернення кораблів у Севастополь можуть бути ланками одного ланцюга і припускають наступні варіанти. Окупанти не відкидають сценарію нового штурму острову Зміїний та подальшої висадки чорноморського десанту. Росіяни імітують наміри вторгнення на одеському узбережжі, аби змусити ЗСУ перегрупувати сили на південному напрямку і послабити контрнаступальний тиск на Херсонщині. Російське командування підвищує градус ескалації, натякає на можливість зберігання ТЯС у Криму і вдається до відвертого ядерного шантажу. Нагадаємо, останніми днями російські загарбники активно використовують іранські дрони «Шахед-165» для ураження цілей на узбережжі Одещини та Миколаївщини. Їх, ймовірно, запускають з замаскованих фур із Криму. Щоправда, українські захисники ламають плани ворога і за короткий термін вже навчилися розпізнавати і успішно знищувати нові цілі. Тим часом біля причалів у Сухарній бухті, яка є частиною Великої Севастопольської бухти, стоять два великі десантні кораблі Чорноморського флоту Росії. Один із них має зовнішні ознаки пошкодження. У Сухарній бухті зараз стоять два великі десантні кораблі проекту 775. Зазначається, що у складі Чорноморського флоту чотири такі кораблі: «Цезар Куніков», бортовий номер 158, Новочеркаськ 142, Ямал 156 та Азов 151. Один із ВДК у Сухарній бухті має видимі ознаки пошкоджень, великі плями червоного кольору на лівому борту. Такий колір має ґрунтовку, яку наносять перед фарбуванням сірою фарбою. Після початку військового вторгнення Росії в Україну бортові номери всіх військових кораблів зафарбовані для ускладнення ідентифікації однотипних одиниць. Найбільше, за словами джерел, дісталось Новочеркаську. Корабельна рубка вигоріла, на кормі були знищені гармати та протиповітряні комплекси. Корабель йшов в порт своїм ходом, проте дуже невпевнено. Як бачимо, ЗСУ продовжують потрошити морські сили РФ, при цьому не зазнаючи ніяких втрат. Як повідомляють джерела, було влучання двох ракет. Інформація наразі потребує підтвердження. Мається на увазі щодо кількості влучань. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.